Росіяни продовжують штурмувати Авдіївку, що на Донеччині. Намагаються взяти місто в кільце, тиснуть в основному з півдня. По Авдіївці гатять артилерією, мінометами. І під цим шквалом вогню все ще живуть більше 2000 людей. Там побував і наш кореспондент Віталій Бакуменко.
Росіяни останніми днями дуже потужно штурмують Авдіївку. Обстріли тут не припиняються. Б'ють і з важкої артилерії, з мінометів, також стрілецька зброя тут, тому що росіяни вже досить близько до Авдіївки. І ось ви можете бачити результати цих агресивних дій Російської Федерації. Місто Авдіївка перетворюється на руїни. Ворог підходить з півдня міста. Зараз бої точаться переважно в полях та посадках на підступах до Авдіївки. В передмісті все частіше можна почути звуки стрілецької зброї. Росіяни кілька днів штурмують, потім хвиля відкочується. Наступає примарне затишшя. Обстріли тривають, але стають менш інтенсивними. Ворог в цей час поповнює свій БК та привозить нових штурмовиків. Тактика бою схожа на ту, яку зараз окупанти використовують при наступі на Бахмут. Малими групами намагаються прорвати оборону Збройних сил України. Виявляють наші вогневі точки і потім б'ють туди артою.
Добре навчений кулеметник чи добре навчений оператор АГС всі ці маленькі групи дуже швидко, якщо він уважний, в нього є спостережний пункт, хлопці йому дали сигнал, що пересувається невелика група, неважно кого, мобілізованих, вагнерівців, регулярних військах чи бійців регулярного війська. Добре навчений гранатометник з АГС всю цю групу може розмотати за декілька хвилин.
В місті все ще залишаються більше 2000 людей. Якщо восени місцеві ще виїжджали, то зараз тут ті, хто твердо вирішив, перезимують тут, в Авдіївці. Місцеві гуртуються, обирають якісь вцілілі приміщення, підвали, там все максимально утеплюють і збираються зустрічати морози.
Каждый день считаем, нам уже это осталось прожить 88 дней до весны. Мы просчитали. <laughs> Ноябрь, декабрь, январь, февраль – трудные месяцы. Но ноябрь как-то Бог послал, что он такой был хороший ноябрь. Вот декабрь нам еще послал Бог. Осталось 88 дней, будет весна, и мы будем живы.
Кожного дня росіяни буквально розбирають своєю артилерією місто на цеглинки. Цілі райони Авдіївки, де ще зовсім нещодавно жили тисячі містян, тепер в руїнах. Будинки стоять обвуглені від постійних пожеж. Пусті вікна, розвалені цілі прольоти п'ятиповерхівок. Бетонні перекриття під тиском своєї ваги провалюються нижче і нижче. Тепер ці будинки як бетонний щит для міста. Вони приймають на себе удари ворожої артилерії. І від цього смертельного вогню намагаються сховатися кілька тисяч авдіївців. Ось написи на дверях. Це нагадування про перші обстріли міста. Ось 28 лютого зникло опалення, 27 квітня – перше влучання в цей будинок. У сусідньому стовпчику рахують дні цієї повномасштабної війни і дні до весни, бо тоді нарешті повернеться тепло.
Никогда не думали, что будем так жить.
В цій місцевій дитячій бібліотеці знайшли тимчасовий прихисток дві місцеві жінки. В цій кімнаті встановили буржуйку і тут сплять. Сусідню кімнату через низьку температуру в приміщенні називають холодильником. Тут серед книжок зберігають продукти. Буржуйку встановив сусід, тепер в кімнаті тепло.
Дали нам печку, эту буржуйку с трубами, и он вот это сам сделал. USB поставил и вывел туда. И вот это мы дровами, где можем, добываем дрова, ходим и рубим, и пиляем, и просим, нанимаем кого-то, чтобы нам напилили дров. И вот это так топим. Здесь, конечно, жарко, вот это мы тут ночуем сейчас, потому что в квартирах невозможно находиться. 1 градус, 1-2 градуса.
А в цьому підвалі будуть зимувати 8 людей. Тут живуть жінки і Борис. Єдиний тут чоловік. На ньому все господарство. Дров нарубати, води наносити, знайти їжу. І це все під постійними обстрілами.
Вчера он и в дом прилетело, в крайний подъезд, квартиру разбила, там хорошо хоть не загорелось. Выбило все. Ну, а так постоянно. То под дом, то в дом.
Тут теж встановили буржуйку, запаслись дровами, їх обережно склали під стінкою підвалу. До людей та тепла прибились і кинуті господарями пси. Ось цього собаку на прізвисько Дружок місцеві врятували від смерті. Пес потрапив під обстріл і втратив ногу. Його, стікаючого кров'ю, підібрали на вулиці та виходили.
А, вон, видишь, нема. Вот так вот, полгода назад ему оторвало лапу. Под обстрел попал, оторвало лапу, уж еле залечили.
Жити в Авдіївці зараз – це ходити по краю. Ніколи не знаєш, куди впаде російський снаряд. Але попри це люди якось налаштовуються на позитив. Попереду новорічні свята, хоча навіть складно уявити, які можуть бути свята в розбитих будинках та під прицілом ворожої артилерії. Але багато місцевих, як от і Ольга Іванівна, вірять в краще.
Намажет здесь гуашью белой, потом дождиком посыпет, и будет елочка.
З Авдіївки Віталій Бакуменко, Оскар Янсен, телеканал «Еспресо».